Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні знову нова серія Чорної вдови. Я повертаю її саме на відео зі стрімів, бо відео ви дивитеся краще, якщо чесно. Зараз Хлоя зі своїм новим чоловіком, який ще поки що просто компаньйон, я не знаю, просто знайомий, покращує стосунки, аби завтра запросити його кудись на побачення і там зробити йому пропозицію. Вона пішла їсти порцію, яку приготувала донька. Ми виконуємо оце ось завдання квесту. Корделії треба умитися. Тобі треба прибрати і йти лягати спати. Вони зараз всі посплять, і потім ми підемо разом з, забуваю, як його звути, з Феліксом на побачення. Він, на жаль, їй не подобається. Вона дізналася, що він журливий, і, відповідно, її вподобання змінилися. Хлоя трошечки злиться, але вона пішла купати маленьку Кетлін. Злиться вона, в принципі, через те, що вона втратила дружину. Це в неї так проявляється скорбота її. Хлоя, як завжди, в принципі, готує сніданочок для всіх. Можливо, це допоможе їй впоратись з її гнівом, адже кулінарію вона любить. Кетлін сьогодні святкує день народження. То я думаю, що зараз мала поїсть, і Хлоя допоможе їй задути свічки. Так, Кетлін подорослішала. Нарешті. Так, і вона буде в нас геніальною. А що тобі не так? Вона застудилася. Хлоя, я думаю, тобі треба поспілкуватися з вороною. Іди подаруй їй щось. Топаз, наприклад. Їй сподобався. Ой, ворона полетіла, я так розумію.
Hishanoi. Renosa Ispaderlak. Lispinau.
Що ти на неї просто так дивишся? О, мудрий ворон. Іноді просто хочеться побудувати плани та інтриги з вороною. Це нормально. Давай допоможемо їй з домашнім завданням і запитаємо її про свята. Вона, мені здається, слухає музику, а не робить домашнє завдання. Вона трохи схожа на Хлою.
Nusbu Spain.
Завтра починається новий рік. Хлоя, давай ми запросимо цього Фелікса на побачення. Так, Кетлін виконала домашнє завдання. Давай романтичне побачення. Їсти ми не будемо. Можна напої обрати, можна танці. Ой, давай співи. І ми поїдемо у цей ось караоке-бар. Вони приїхали у караоке-бар і одразу пішли співати, тому що це там одне з найперших завдань, яке в мене випало. Так, і треба поговорити про співи нам. Давай дамо йому якісь поради, хоча Хлоя теж не дуже співає. Боже, тут в сусідній кабінці теж співають так голосно, бо нам треба дуже багато романтичних дій виконувати.
Close it.
Що ж, вони спілкуються. І не тільки. Це якісь прям натяки. Не скажеш, що Хлоя романтично стримана, так от дивлячись на її взаємодії, які вона виконує. Досить дивно. Хоча вони давно знайомі. Аж 2 дні. <laughs> Він сам прям взяв цю дію. Вони задоволені стосунками своїми.
So.
Так, давай поговоримо, спитаємо, як йде побачення, і поговоримо про танці.
Shinoi. Yoba?
І можемо піти замовити якийсь напій. Давай замовимо плазму Джейн. Так, іди замовляй напій. Треба, щоб вона пішла, щоб він сів поряд з нами.
Bosanoi Val.
Можна так зробити, а, будь ласка, ні? Давай запитуємо його зустрічатися. Запропонуємо йому. Я, з одної сторони, дуже люблю великі кімнати, бо в них можна грати з піднятими стінами, а з іншої сторони, дуже не люблю багато пустого місця. Так, вони стали парою. Це чудово. Давай ще у нього запитаємо. Ми, звісно, запитували у нього про його традиції, але зате ми зробили завдання. Поговори з ним про сніг. Давай запросимо його на звабливий танець, можливо, у нас виконується оця штучка. Знову ці дивні танці. І будемо робити йому пропозицію. Так, ну що ж, він погодився продовжити Наше побачення. Я думаю, він подивився у свій записник, типу, ну, у мене ніяких планів, ми добре проводимо час. І Хлоя вирішила одразу зробити йому пропозицію. І в них одразу стала гармонійна динаміка, так. Але він її все так само не приваблює, бо він журливий, інфантильний та книжник. Це все те, що Хлої не подобається. Щось вони поспорили. Поговоримо про існування вампірів. І скажемо, що ми їх трошечки боїмося.
Turnoi. Gibbs.
У них падає чогось ця романтика. Іди його вщипни.
Do up.
Ну, це хоча б в них нормально виходить. І можна розказати про романтичне задоволення. Так, давай будемо жити разом. Окей. В тебе всього 20 тисяч, але, ну, окей. Так, він тепер її почав приваблювати. А, ну, просто без жодних цих. О, він радий, що вони переїхали, що вони з'їхалися. Знав би ти, що тебе очікує. <laughs> Ти б так не думав. У них буде срібне побачення, якщо чесно, то я не хочу виконувати прям всі-всі дії. Ну, типу, хоча можна зараз піти поспівати. Він тепер її знову не приваблює. Ідіть, поспівайте. Ідіть, можливо, ми ще встигнемо, тут ще багато часу. Так, все, побачення на золото, воно якраз закінчується. Ну що, це можна завершувати. В принципі, ми зробили все, що я хотіла, ми заручилися, навіть він переїхав до нас. Саме цікаве, що Хлоя його дуже-дуже сильно приваблює. Але ви можете їхати додому обидва. Так, наступне в мене таке завдання. Треба щось дослідити на комп'ютері. Хлоя, так як... А, ну ти пішла їсти. Ти не дуже зайнята, ти тут з усіма знайомишся, знайомся. А потім підеш, що там, дослідити на комп'ютері. Хтось зламав туалет.
Так, він пішов шукати. У мене там є винагорода, треба її... А, курточка. Хлоя. Шел досі. Хлоя, йди, будь ласка, поспілкуйся ще з вороном. Тобі треба підняти з ним дуже гарні відносини. Боже, ти плачеш через зламаний ляльковий будиночок. Зараз он, Фелікс тобі його полагодить. Все, не плакай. Сходи в туалет краще. І воно можеш помалювати. О, наступний тиждень. Нам треба приготувати якесь шоколадне печиво і напій приготувати. Давай, Хлоя, поки ти ще не хочеш спати, ми приготуємо печивко. Оце печиво з шоколадною крихтою. А, там навіть не можна вибрати.
Yazib. <laughs> Bimbus.
Фелікс, ти можеш допомогти з домашнім завданням, а не просто так сидіти розмовляти.
Uniata Burshar.
Така справжня сімейна ідилія. Так, Хлоя приготувала це печивко, вона молодець. Сховай його, будь ласка. І треба подивитись разом телевізор. Де там мій телевізор? Ось він. Ану, дивись поточний канал. І ти так само.
Rikoshima?
Іди оце з'їж і також дивись поточний канал. О, виконалось. Треба ще поставити їм цей бар. Здається, десь на вулиці в мене стояв бар. Ні, бару в мене немає. Ну, тоді десь на діляночку поїдемо і зробимо це завдання, бо я не хочу ставити бар. Корделія зараз поїсть і всі підуть спати. Кетлін прокинулася. Вже виконала домашку. Ти поспілкуйся з Авелін, бо в них досить таки непогані були відносини у Кетлін та Авелін. Я думаю, їм є про що поговорити. Йди поскаржся на батьків. Так. Вона вирішила підтримати Авелін.
Ну, тому що батька вона особливо не знала, мама також в дитинстві їй не дуже приділяла увагу, а Авелін була одною з тих, хто дійсно піклувався про неї у дитинстві, можливо так сказати. До речі, у Авелін застрягла там ворона всередині. О, переддень Нового року. Значить, вони з Феліксом, Хлоя з Феліксом поїдуть на фестиваль романтики.
Subao. Evan or
<coughs> Треба попридумувати цілі, мету.
Yabuiva. Fabashi Biba.
Давай підвищення навички нам це якраз.
Uh-huh.
Ти також можеш собі придумати ціль. Давай ти будеш худнути. Кетлін, вставай, іди, будь ласка, в душ, і тобі також треба мету. Давай ми станемо найкращим учнем. Так. Для цього треба виконати додаткові завдання. За комп'ютером. Тобі треба займатися спортом. Для цього треба піти бігати. Іди. Боже, він вже досягнув цілі. Це дуже швидко, дуже. Хлоя, ти. Давай вже підіймай. О, схуд, молодець. А нащо ти пішов з Ліберті розмовляти?
Weaver.
Ну, іди, порозмовляй з нею.
Yabako.
Хлоя, як щодо того, давай ми Кетлін попросимо, щоб вона нам виносила обручку. Мені здається, діти – це найперші, хто мають бути на весіллі, тому Хлоя так і не підняла собі навичку, але її вигнали з цього. О, Хлоя попросила доньку, щоб вона їй була цим у неї на весіллі організатором, типу, чи свідком. Тепер вона піде до Кетлін, і Кетлін попросила вона винести обручки їм.
Chipakobe. Chipakaba. Ah, don't even.
Ну, я думаю, Кетлін також погодилася на те, щоб винести обручки. Адже вона не знає, що це вже 10-та, в принципі, весілля мами, і можна приготувати якусь вишукану страву.
Салатик. Я хочу, щоб зараз
Neil.
був оцей ось фестиваль романтики тут. З котрою він з 5 вечора, через півгодини, і Хлоя разом з Феліксом на нього поїдуть. Ось і фестиваль романтики, і ми підемо туди разом з Хлоєю. Так, вони приїхали сюди. Тут ураган. Вони вирішили, що досить холодно і треба випити гарячого чайку, цього романтичного. Вони одразу стали такими романтичними. А чого вона до тебе прийшла фліртувати? Він став веселим. Так, давай ми будемо веселим. Дуже кокетливі, клас. Іди запитай гуру про свої романтичні якісь цілі. Чого ви всі разом?
Wanza. Wax.
А як ти підняла навичку фітнесу до 6-го, якщо в тебе тут нема фітнесу? Я не знаю, іди з тією поговори. Вони обіймаються, поки я оце ось відволіклася. Іди якийсь жарт розповіси. А ти іди поговори з гуру. Ні. Вони фліртують і фліртують. Хлоя підняла навичку до 10 рівня харизми нарешті. Так, ладно, вони тут дуже сильно фліртують, і я думаю, що досить логічно буде, що вони прям тут одружаться. Я думаю, що він їй це запропонує. Це зовсім не означає, що в них не буде справжнього весілля, бо, ну, з гостями, з усім. Під час снігу, під час такої заметілі. Але я думаю, що це досить гарний такий момент, щоб завершити цю серію. Я думаю, що в наступній серії ми організуємо їм справжнє гарне весілля, на яке вони запросять усіх своїх друзів. От. Тому дуже дякую вам всім за перегляд. Я буду прощатися вже. І до наступних зустрічей, до наступної серії. Па-па!